Всім привіт. Я вигляжу, конечно, жесть. Тільки з городу. Ну, видно по мені. Вся красна, вся не знаю яка. Ой. <coughs> Ну, це я не згоріла, це е, просто як коли раком, то я отак краснію. Така смішна, як Мікі Маус. М-м-м. Бабочка в мене. Хто не знає, у мене червона вовчанка, і оце покрасніння таке у мене є. Так, що? Нема часу, дівчатка, для вас взяти, даже щось заснять. Чесно вам кажу. Я якась така все за, за, забігана, задолбана. Працюю, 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 на, надзибала собі ще один мозоль, мозоль, ой, ой, тут больно. О. Поламала сапку в хлам. Ось, принесла сюди сапку, кажу, Коля, все, все зламала. Ось. Приїхала мама до мене, то вона, так вона думала черешню порвати туди-сюди, але е, черешня я вчора порвала, ту що така була більш-менш спіла. Каже, що тобі допомагати? Кажу, то мені ти не треба нічого допомагати. Що, що ти мені будеш допомагати? У мене, в принципі, всі, все то, що по городу, у мене воно якось вроді все в порядку, все я встигаю. Ось, то згадала, що Коля ж покосив траву в цьому в садочку. А зібрати ніяк не можемо, ніхто не хоче, коротше. Ні я не хочу, ні Коля не хоче. Бо це так грябать, я не люблю. Я лучше буду сапати щось таке робити, а грябать це не моє. Ось то вона пішла. Каже, давай я піду погрябаю. Ну, кажу, йди погрябай. Я стала малину, пройшлась повністю, обтюкала її все, щоб могла, це, руки печуть, все поцарапане. Ну, зараз воно не видно. Ну, я думаю, на вечір буде видно. Ну, воно пече добре, а воно ж колюче. Ось, то там пройшла, то картоплю пройшла, то то пройшла, то там трошечки, то там трошечки. І, коротше, замахалась. Я ж кажу, сапку зламала. Ось, одненьку. Другу ще поки ні. Ой, руки, якщо чесно, так болять не можу. А що в нас нового? Нічого. Хлопці, прийшов Саша на поміч до Колі. Вчора ми... Я і не знімала нічого. Я, да, якщо чесно, за камеру, то і не хапалась вчора. Коля щось показував, щось показував. Ні, ну вчора записали там, по-моєму, одненьке відео. Коротше, чесно кажучи, у нас зараз дні йдуть нон-стопом. Вчора ще ввечері вже накопали розсаду. Тетяна зараз на цьому, на роботі, це Коліна сестра, то ми ще поїхали, Саші помогли розсаду бігом посадити, помидори. Саша нам усе допомагає, вони там з хлопцями, ну, з хлопцями, Коля і Саша заливають зараз, воно, бетономішалка працює, фундамент вже заливають. Що в нас? Розочки гарні, бачите, які порозкривалися такі. Класні, класні вони, бачите. Ось.
О, тут пісочок, боже, пісочок як на морі. Чітко. Правда, він змішаний з цим, з отсевом. Ми заказували отсев і пісок, і вони їх до кучі все змішали. Десь воно в машині переколбасилось. І все одно класно. Як на морі. Ще сюди ракушки добавить і все. І буде море. Каже, Коля, давай отут біля цього, біля ставочку у нас зробимо. Засипемо пісочком, і я буду ракушек насиплю та буду сидіти. Кайфувати. Якщо на море нема можливості поїхати. Коротше, ну що, щось робимо. Щось робимо. <clears throat> По окончанню дня, може, і покажемо, що зробили. Я ж говорю, якщо чесно, в мене що на голові так собі, що я вся сама хожу вже еле-еле. Ось. Так, сьогодні як встала, як пішла, і гей, і гей. Ось все, розквітло у нас добре. Щас. Ось все, ще ярче стали. Бачите, які? Яркі-яркі, гарні, да? Прямо, ну, класні. Прямо класні. Я вчора тут пролила, і воно таке прямо ярке-ярке. Надо вже люпін обрізати, бо оце із-за того, що семечка вже е, созріває, він не так класно цвіте. То треба пообрізати, щоб він новий цвіт викидував. Так що так. А ось дивіться, що. <laughs> Зараз покажу, що це за новость. Це я поливала, дивіться. І е, у нього поламалися ці. Ну, нагнулися, сламалися, і воно отак пішло. Ви бачите, покрутилося наверх. Ті, що зламані, вони раз і... Це ж надо в умні які. Воно наче, ну, як, зігнулося, бачиш. Ой, вам видно, чи ж ні, що я показую. Зігнулося, і воно раз і пішло. Хе, наверх. Це ж надо. Ой, умні, в умні, в умні рослинки. Ох. Все. Трошки відпочила, піду далі працювати. Щось робити, бо, якщо чесно, надо, надо. Надо, надо сьогодні попрацювати. До, до цієї грядки долізти не можу, не встигаю. Хоча й тут вже пообрізати все надо. Ніяк. Нічого, може сьогодні ще хватить мені сил. Це ти, Коль, тут? А, а, це ти за цементом прийшов. Чо, я думаю, хто там у нас лазить? О, Боня вже морда в піску. Ти вже нюхала пісок, а ну сідай. Сідай, всім покажи свою морду в піску. Скажи, я на море тоже хочу. Я никогда там не была. Ну, я бы тоже туда пішла. Давай лапу. Ну, давай лапу. Ну, ну аккуратно, что ж ты мне лапу непонятное как даешь? Вот так. <laughs> Бо <laughs> ще тут зйомщик. Все, кладу камеру. І далі на працю. Пробачте, що такі дні, що ми ніяк не можемо все зібратися. Та нормально вам чи таймлапс поставити, чи ще щось. Бо таймлапс поставити, зараз забудемо ту камеру, та й все. Ну, так, чесно, не хочеться тягатися з нею. Та й настроєння якось нема. Так що такі пироги. А, спрашивали, як у Колі локоть. Все добре. Я йому болтушкою сразу той рижою, що у мене є, що я роблю, вона ж від цього. Вона не тільки для вавок. Ой, вона і від ушибів, від синяків, від всього, від всього допомагає. То я йому на ніч взяла, е, сітку на руку вділа, ну таку сіточку спеціальну. Туди е, ці тампончики з е, цією оранжевою штукою. Ось, і все, і класно. На утро вже було добре, е, утром ще раз замазюкали, і все. І воно трошки болить, але він уже бодрячком, прямо бодрячком. Трохи-трохи болить, трохи є синячок. Хоча поначалу, каже, так боліло, що думав, що поламало. Ні, воно воспалення сняло, все добре. Тьфу-тьфу-тьфу. Все, пішла працювати. Доброго-доброго ранку. У нас сьогодні пасмурно. Ось так, бачите. Ходимо зранку, ганяємо цих, як вони називаються? Шпаки задолбали, об'їдають черешню. То у нас фазани об'їдають. <laughs> Цей. Кажуть, вкусний з них бульйон дуже.
Угу.
Та жалко, воно таке красиве. Та і якось його зловити же ж теж нельзя. Ось. Коротше, у нас... Туду. Тут ще поки ніяк, бо вчора займалися повністю. Хто заливкою, а хто на городі. Ну-ка, ось, ось які вони гарнюнькі. Дощик вчора якийсь, типа дощик був. Ну, таке воно щось непонятне йшло. То починалось, то скінчалось. Ну таке воно, я ж кажу, тут навіть не дощик, а таке. Ти кажеш, садить. Ти бачиш, сонечко виходить. дев'ятнадцять градусів зараз тепла у нас. Ось, і що? І я вчора не встигла посадити розсаду, хоча дуже хотіла. І що? І що? І нічого. І Коля каже, ой, класна погода, давай, якщо що, зараз садить. А куди, якщо сонце зараз вийде? Таке вже скільки раз було, що тучки розходились і все.
Ну воно ж дивись, суне на нас оце все.
Ну, воно то суне. Завтра обіцяють дощ. Дай боженька, може, сьогодні я зараз займусь, подивлюсь, які сорта, що так, куди. То завтра, ой, сьогодні посадить її, щоб завтра їй дощик добре пролив. Воно, літають ці шпаки, літають, блін, капець. Обжирають вони черешню так, що, що просто сил нема. Вони її клюють і бросають. Оце саме погане. І ви чуєте, що твориться?
Це ж жесть. І їх багато літає, і жалко, вона ж ось тільки-тільки. Ну, по, по верхам хорошо, хай об'їдають її, щоб вона, знаєте, якось їй легше було. Але ж вони везде. І вони таке, що роблять, вони і листя скубуть, і все на світі. Ту нещасну черешню. Ось, там верхушки вони об'їли, воно. Ось о верхушка залишилась, і воно верхушка залишилась. Ну, літають їх море, море. Воно оттуда тягне, воно черешню. Це вони поки... Так, десь вони у когось ще там працюють. Чи це вони сидять, ждуть, поки ми підемо. Ось там є добра черешня. Вони кожен рік отам. Вон, бачите, ветки пусті торчать, чи вам не видно. Оце там вони об'їдають так, що ветки остаються пусті. Тобто вони сідають і просто їх обдирають. Шпаки вообще приносять дуже гарну пользу. Вони всіх жучків, всіх этих вот черв'ячків, все-все-все, оце гидотне, що є, і гризе, і їсть, і все, вони це все з'їдають. Але ж вони і бачите, що приносять. Не дуже гарну користь, що обжирають і полуницю десь, і е, цю черешню. Хай би обжирали, аби тільки листя не здирали. Так що так. Зараз Коля покаже, що він там наробив вчора. Ось. І сьогодні починаємо якось наш день. Починаємо.
Так, ну що, бачили, да? Які стовпи. Ой, блін. <clears throat> Просто кошмар. Дивіться, всі поїдені. Ось. Дивіться, яка краса, да? Це ж надо. Так красиво поїли. Ну, короче. Короче, нема тут дерева, ё-моё. Ну, це стовп є, це той, що стовп на вуглу стояв. Вчора зняли. Ось, знизу він трошечки потрухлявів. О, а так, конечно, добротний стовп. Е, не поїдений і не трухлявий. Е, на удивление. Короче, зняли ж ми вчора з Сашею. Опять прийшов на помощь. От. Фух, доробили, доубирали. От, убрали стовп, викопали, розбили. Там була подлівка під стовп бетонна. Розбили її, щоб залити цельний угол. Ось. Цельний такий угол. Заперли бетономішалку аж туди в хату.
Ну, коротше, зробили по уму, знаєте. Поставили його тут по центру. Ось, з цієї сторони закидували, а туди просто виворачували і, і лопатою я вже розтягував, що куди, ну, що куди треба. О, так що так. Заливка пройшла успішно. Ушло сім мішків цементу. Ну і, понятне діло, там щебінь. І пісок, то таке діло. <clears throat> Я ж кажу, що є, це добре, що є, то можемо щось робити. Е, що? Що я вам скажу? Ну, я, а, я ж вам показував, що там було. Подлівка, яка була, да? Я ж дирку вже показував, ну, дирку, яму, яку ми викопали, трошки потріскав зверху. Бо останній раствор ми зробили дуже жидкий, води багато дали. Ну, то не страшно. То не страшно. Так, все добре, робили крепкий. Ось, один к двом. От, один, два, три, коротше, поняли? Одне цемента, два піска, е, три щебня. Ось таку, коротше, заміс і цемент п'ятисоточка. Так що, я думаю, буде дуже добре. Я ще вчора, не знаю, я вам показував, не показував, я, коротше, що зробив. Ой, тут же ж фундамент під кирпичом є, поняли? Під кирпичом фундамент є, і вони навіть закопались його е, під, під стару хату, закопали наполовину десь, десь отак на серединку. Закопалися вони. А я що зробив? Ми викопали, понятне діло, отут траншею отаку. Ось. Вниз на десь п'ятдесят сантиметрів, якщо не більше. О, і зайшли прям сюди, такий пазик я зробив, поняли? Ну, щоб якби така п'ятачок був. О. Та, коротше, добре все буде, я вам скажу. Буде добрячий угол, знайшов арматуру стару, шістнадцяту чи вісімнадцяту, таку дебелу, я не знаю, ну, блін, з палець мій. О. Зігнув сюди кусок, кинув, потім іще там куски були. Ну, коротше, кусками понакидав, нічого, звісно, не в'язав. Та й воно, я вам скажу, тут не треба. Внутрі хати вже це діло таке, блін. О, ще вона простоє, йо-моє. З, з таким успіхом вона, я ж кажу, якщо попроливати угли зробити, то вона ще простоє сто років. Ця хата. О. Ну, їй вже я не знаю скільки років, і вона якось вистояла, як бачите. Ну, просіла, да, десь тріщини пішли туди-сюди, але ж, вибачайте, взагалі ж стояла ні на чому. Так що так. А сьогодні в мене задача. А задача така. Треба ось там пособирати весь мусор, що туди вивалився. О.
І, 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 і. Короче, собрать мусор і підготувати під, під отмосточку. Поняли? Треба тут залити. Воно, бачите, що тут робиться. Ось воно, витягнути ту акацію, розпилять. То вже зрізано, ще в тому році зрізав деревину. Ну, на стовпчики, бачите. Так воно там і залишилось, не достав чогось. То ли не вспів, то ли забув. Ну, то діло таке. Там воно кльон росте, бачите, прямо під самим домом. Під самою хатою виріс кльон уже отакий добротний. Теж його треба спилити. І залить хоча б п'ятдесят сантиметрів отмостки. Поняли, да? Хоча б, я скажу, п'ятдесят сантиметрів від хати взять, залить отмосточку. Щоб воно далі нічого не сідало і не рушилося. Бо тут просто земля і акація. Як бачите, тут багато акації росте. Ось, спочатку ми її залишали просто так, залишали, бо, якби, знаєте, вона так прикривала стіночку, тут забора не було. Ось. У нас, у нас забор тільки там закриває, ну, там нельзя зайти, і тут нельзя зайти, поняли? От. Е, фу-фу-фу. То і залишили спочатку. Потім я думав їх просто повирізати. От. А потім прийшла хороша ідея не вирізати їх, а дати їм вирости, ну, до таких приличних розмірів, як, ну, як зараз це. І вирізати їх на стовпчики. О. Ну, а що, в принципі, так. Е, щоб город затулить, поняли? Город затулить сіткою. Я вже розказував. Все, отакі, коротше, на сьогодні плани. Не знаю, подивимось. Зробляться вони чи ні, бо, блін, непонятно. Плани одні, поняли? Потім дивишся, блін, а є ж друга робота. І вибираєш те, що важніше. Що, няка? Що, м'якушка? Що ти нюхаєш? Ой, короче. Короче, такі плани. Не знаю, сьогодні, знаєте, під вечір можна попробувати ряд виставити. Ну, чисто, блін, виставити, щоб воно було, знаєте, готово. Є ряд, є угол. Ось. Не знаю, подивлюся. Понятно, що, блін, нельзя по-свежему ставить, ну, стену. Э, я ж кажу. Може, сьогодні ряд виставлю, може, конечно, уже на завтра отложится дело. Вообще, конечно, ему надо постоять, блин, недели дві, а то й три. Аж тоді нагнать стіну. Ой, ну подивимось. Подивимось.